Змушена переживати наша країна. Що це означає для економіки в цілому та для кожного українця окремо? Які шанси на списання боргів і що треба зробити, щоб агресор компенсував усе до копійки? Про це говоримо далі. І до нас приєднується головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, те, що з початком війни зовнішній борг України стрімко зріс, зрозуміло, це загальновідомий факт. А про які суми йдеться станом на зараз, станом на квітень?
Зараз йде мова про те, насправді важливо, скоріше, не сума боргу як така, а скільки обсяг коштів, які ми маємо по ньому сплачувати. Наприклад, той же самий Світовий банк, він каже про те, що цього року ми маємо сплатити еквівалент приблизно сімнадцять і шість десятих мільярдів доларів, із яких п'ятнадцять мільярдів це, власне, погашення самого тіла позик, а дві і шість десятих – це відсотки по них. Якщо казати про поточну суму, то це приблизно там десь біля, десь, десь біля ста тридцяти, здається, мільярдів, щось таке.
Угу. Наскільки ця ситуація зараз загрозлива з огляду на те, що ці сто відсотків борг, який може накопичитися, і е, чим це може загрожувати нам, і як е, ми можемо, ну, скажімо, сподіватися на те, що все під контролем або не під контролем, від чого це залежатиме?
Ви знаєте, найстрашніше в нашому боргу – це не його обсяги, а його вартість. Скажімо, є багато розвинених країн, які сплачують там три-чотири максимум відсотків річних по своїх боргах, і вони мають навіть більше, ніж сто відсотків В В П і не вважають це проблемою. Для України, на жаль, вартість боргу доволі висока, і в цьому переважно в цьому проблема. А, а далі ми можемо дивитись на обставини, за яких цей борг почав зростати. Він почав зростати в умовах війни і за рахунок переважно оборонних витрат. І ось тут ми маємо подивитись трошки на історію. Є прецеденти, коли е, країну кредитували під час її оборони, активно кредитували, вона отримувала велике зростання боргу, в тому числі, перш за все, зовнішнього боргу. І під кінець, за рахунок там післявоєнних програм допомоги, цей борг списували. Якщо цікаво, можу навіть назвати, коли і як це було.
А ми про... Так, давайте ми трошки пізніше торкнемося цього питання. Просто зараз от ви називаєте мільярди і навіть трильйони, суми величезні. Пересічний громадянин може сказати, нашій країні стільки виділяють грошей, зрозуміло, що війна, але, можливо, цих коштів би вистачало і на те, щоб покривати інші борги. Наскільки в нас от зараз із цим ситуація? Тобто, чи встигаємо ми якісь борги перекривати, чи ми зараз взагалі нічого не сплачуємо?
Ні, ми сплачуємо. От е, що цікаво, в нас нема насправді реструктуризації поки що такої великої, і в нас е, Міжнародний валютний фонд і там клуб кредиторів, вони наполягають на тому, щоб Україна зайнялася реструктуризацією, перш за все, боргів перед приватними кредиторами. І в цьому є сенс, в цьому є логіка, тому що держави, які нас підтримують, вони не хочуть саме, ну, держави, держави як уряди, так, вони не хочуть, щоб кошти платників податків йшли на виплати приватним кредиторам, особливо з огляду на те, що є можливість зараз купити українські зовнішні борги на зовнішньому фінансовому ринку з величезними, там, майже на три чверті знижками.
Мгм.
Тобто людина, яка зараз купує український борг і впевнена, що він буде погашений, заробить свого часу на цьому просто безумні кошти.
М, е, і хто зараз може цим скористатися?
Ну, цим можуть скористатися, по-перше, фінансові спекулянти, зможуть скористатися, може скористатись уряд України, який буде викуповувати власні борги на зовнішньому ринку. Але я зазначу, якщо він почне це робити, одразу фінансовий, економічний сенс цієї історії дуже погіршиться, тому що усі побачать, що все окей, і вартість боргу, точніше, вартість боргових паперів зросте. Тобто дуже швидко вичерпається ця можливість.
Мгм.
Я найбільше сподіваюся все ж таки на те, що нам оці борги, які є державними, ну тобто те, що нам зараз надають уряди наших партнерів, країн-партнерів, вони будуть не списані, а перекриті за рахунок великих грантів після закінчення війни. Є прецеденти, я дуже сподіваюся, що буде повторений цей позитивний досвід.
Мгм. Досвід. А щодо внутрішніх запозичень, от є така свіжа інформація за позавчорашній день. Міністерство фінансів на аукціоні з розміщення облігацій внутрішньої державної позики залучило до держбюджету майже одинадцять мільярдів гривень, десять і дев'ять. А, що з внутрішніми запозиченнями, як вони впливають на ситуацію загалом?
Ви знаєте, це е, переважно е, в нас е, переважно все ж таки йде, ну, переважають внутрішні запозичення, це реалізація е, тієї була програма, оці п'ятнадцять мільярдів доларів в еквіваленті, це виплати цього року мають бути е, саме по внутрішніх е, доволі короткострокових боргах. І це політика, вона слушна доволі, політика переносу запозичень на внутрішній ринок. Тобто ми намагалися попередні роки менше брати в борг за кордоном, більше брати в борг на внутрішньому ринку.
Зараз доводиться багато сплачувати, і реально держава ці кошти займає перш за все для того, щоб закрити запозичення, які були минулого року і там трошки раніше, але переважно минулого року. одинадцять мільярдів, про які ви згадали, ну це доволі такий невеличкий рівень запозичень за тиждень, це не надто багато. Були ситуації, коли було потрібно, то залучали десятки, тобто там п'ятдесят-шістдесят мільярдів за один раз таке було.
Угу. Я нагадаю слухачам, що на зв'язку з нами Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI». На Українському радіо ми говоримо про те, що держборг України наближається до ста відсотків В В П. І тут кожен громадянин для себе подумає, що держава, звісно, розбирається з цією ситуацією, а як це вплине на кожного окремого громадянина? Як це буде відчутно?
Ви знаєте, в цьому, конкретно в цьому випадку потрібно дивитись на цю ситуацію як на певні такі реанімаційні заходи. Тобто нам потрібні зараз гроші, і мова йде про чи ми виживемо загалом як держава, чи ми втримаємо фронт і так далі, і тому подібне. Звісно, втримаємо, звісно, виживемо. Але зараз потрібні такі нагальні речі і не дуже так оглядатись на відсотки, на суми, на таке інше. Поки в держави зараз є гроші, поки вона може, має можливість витрачати їх на Збройні сили, на виплати військовим, перш за все, на пенсії, на зарплати бюджетникам, це підтримує економіку, як не дивно, в такому випадку, тому що ми це робимо переважно зараз за рахунок зовнішніх видів допомоги, тобто ми отримуємо і гранти, і кредити ззовні, це підтримує нашу економіку. Я скажу так, що якби е, падіння, якщо, якщо б не було вилучити допомогу зовнішню минулого року, то падіння внутрішнього валового продукту було б не майже тридцять відсотків, а я так думаю, відсотків п'ятдесят. Тобто ми зараз живемо за рахунок, значним чином, за рахунок грошей наших партнерів, і це нормально.
Угу.
Я наполягаю, що це не те, що нормально, це потрібно робити, і цю допомогу потрібно збільшувати.
А от е, до війни, скажімо, була така практика старі кредити перекривати за рахунок нових. Ця опція зберігається, використовують її?
Ну, <laughs> це неможливо не робити, тому що йдуть виплати, йдуть запозичення. Звісно, коли йде процес скорочення боргу, то ми розуміємо, що нових боргів залучається менше, ніж покривається старих. Коли йде накопичення, збільшення боргу, то йде навпаки. Загалом наявність держборгу не є чимось таким жахливим і фатальним. Є умови, коли він працює в плюс, є умови, коли він працює в мінус. Коли це призводить до, наприклад, зменшення податкового навантаження, тобто беруть в борг замість того, щоб підвищувати податки, і за рахунок цього випереджаючими темпами зростає економіка, зростає внутрішній валовий продукт, то це круто, це насправді ідеальний варіант. Якщо просто проїдається і внутрішній валовий продукт не зростає, ну тоді це погано. Але зараз, ще раз нагадаю, йде війна, і е, тут потрібно відкинути традиційні економічні підручники, так само як, ну ви ж розумієте, коли роблять лікарі реанімаційні заходи, то те, що вони роблять з хворим, це здорова людина в здоровому глузді на це не піде.
Мгм.
Але коли мова йде про порятунок життя, то доводиться це робити.
Мгм. А цікаво, ті гроші, які нам надають організації, уряди, е, приватні або, е, с-, державні якісь форми, скажімо, від яких ми отримуємо гроші, е, є цілеспрямовані, тобто кудись конкретно виділяють ці гроші, є, я так розумію, що в принципі дають просто державі. Чи є, скажімо, ті кошти, якими ми не можемо розпоряджатися для погашання боргів? Ну, тобто, чи є такий розподіл? Це ми можемо чіпати, це тільки туди можемо спрямувати, а цим ми не можемо там перекрити якийсь старий борг.
Ви знаєте, тут працює такий факт, що бюджет є системою сполучених сосудів. Тобто, якщо нам дають, наприклад, кошти на підтримку, ну, наприклад, на виплати бюджетникам, на підтримку пенсійного фонду, то зрозуміло, що з державного бюджету можна менше витрачати саме на ці напрямки кошти, і тоді ті кошти, що вивільняються, можна, умовно, звичайно, вивільняються, можна спрямувати на оборону, на покриття колишніх боргів і так далі. Тобто, так, там є певні умови, але вивільнення можливостей, воно дає можливість закривати борги там, і сплачувати нормальні зарплатню, нормальну зарплатню військовим.
Мгм. Тобто таких суворих клапанів, що ось це не можна чіпати, немає. Насправді це все залежить.
Дивіться, ми погоджуємо з наш, особливо коли мова йде про ем ве еф, ми погоджуємо і нашу боргову політику, там і всі інші речі, але ви ж розумієте, коли, наприклад, вам дають кошти і кажуть, ти можеш їх витрачати тільки на купівлю їжі, а ти маєш ще інші доходи, то зрозуміло, що ті гроші, які ти з власних доходів не використаєш на купівлю їжі, ти можеш використати на щось інше.
Мгм. Мгм. І, е, власне, про перспективи списання зовнішніх боргів України. Ви вже згадали, що є позитивні досвіди інших країн. От доречно тут, е, сказати про те, що така практика існує у світових кредиторів. Е, звісно, вони не мають мети роздаровувати гроші, але зрозуміло, що адекватно ставляться, е, до ситуації. І розуміння того, що повернути п'ятдесят відсотків краще, ніж не повернути нічого, у них є. Отже, перспективи України і досвід інших країн.
Я просто кожного разу, коли мова про це заходить, згадую план Маршалла, а в тій частині, якій він був застосований до Великобританії, і значна частина цього плану Маршалла була е, використана для того, щоб е, закрити борг Великобританії перед е, Штатами, який створився під час війни за рахунок постачання е, там військової амуніції, палива, багато чого іншого, і просто кредити давали. Я сподіваюся, що щось подібне буде зроблено з, принаймні, державними боргами України. А я маю на увазі боргами перед державними установами, перед державами, перед урядами інших країн, перед Є С як наддержавною інституцією. Я дуже сподіваюся, що буде зроблена реструктуризація боргів перед приватними кредиторами, але е, з огляду на те, що останні роки ми не надто багато залучали за кордоном, то я думаю, що ці суми, ну, не будуть яких, якось впливати на ситуацію. Найголовніше – це ті кошти, що ми попередні чотирнадцять місяців отримували у вигляді боргів, кредитів і так далі від наших партнерів. Нам потрібно, звісно, збільшувати питому вагу грантів, тобто те, що ми не будемо повертати, але просто бюджетна логіка в країнах-партнерах їм не давала можливості і не дає зараз можливості дуже щедро роздавати гранти.
Мгм.
Кредити – це простіше для них просто за процедурою.
Мгм. Як змусити агресора компенсувати все, бо інформація різноманітна, ми пам'ятаємо свого часу, от буквально минулого літа восени активно говорили про те, що от і заморозять активи, потім передадуть Україні, а потім раптом вже, е, в Європі заговорили про те, що насправді це кошти, е, які потім все одно доведеться повертати Росії. В Сполучених Штатах Америки дещо інша політика. Чи варто покладатися на ці гроші, які поки ще десь там, не, вони не є реальними і такими, що ось вони, вони у нас будуть?
Це дуже залежить, дуже залежить від якості і активності роботи української сторони, юридичної, зовнішньополітичної, дипломатичної і так далі, і тому подібне. Ми тиснемо, щоб визнали країною, яка є спонсором тероризму. Ми тиснемо на те, щоб ці кошти були заблоковані і не віддавалися. В багатьох країнах є певні суто внутрішні бюджетні, юридичні проблеми. Наприклад, в Штатах, коли вони блокують і вилучають кошти, то е, країна інша може їх отримати, як мені розповідали фахівці, е, вже тільки через бюджет е, штатів. Ну, тобто потрібна процедура схвалення е, за бюджетними процедурами.
Мгм.
Тобто е, все дуже непросто, мають бути наші фахівці, можливо, потрібно наймати
І робота. Е, пане Олександре, дякую.
юристів зовнішніх.
Так, е, зрозуміло, робота має в цьому напрямку з нашого боку відбуватися. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI», був на зв'язку з Українським радіо.